Доброго ранку, любі діточки! Я вас сьогодні запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям і поговоримо про зимуючі та перелітні птахи. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонки, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, а тепер відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі кожен її знає, вона плітки збирає, що почуте усе на хвості своїм несе. Здогадалися, хто це? Це сорока. Ось вона, зимуюча пташка, яка залишається всю зимку з нами. Слідуюча загадка. Маленький сіренький, на соняшник сів, надзьобався добре і далі полетів. Здогадалися? Це горобчик. Він теж зимує з нами. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички. Ось ми з вами пригадали зимуючі птахи. А зараз перший весняний місяць березень. І в березні сама перша пташка прилітає. Я вам зараз загадку загадаю, а ви угадайте, будь ласка. Весною з півдня прилітає, на гільці хатку обживає, славиться кращим співаком. Люди звуть його Шпаком, вірно. І ось, дітки, перший перелітній птах, який прилітає до нас, це шпак. Послухайте слідуючу загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Здогадалися? Це ластівка. Ось і друга перелітня пташка, яка прилітає до нас весною, це ластівка. Ось ми з вами повторили зимуючі та перелітні птахи. До зустрічі!